Зараз іде через Геловін, іде звикання з тим, що все це темрява, це біси, це демони, це нормально. Ну, ми просто посміялися. Це з цього можна сміятися, в цьому немає ніякої небезпеки. Гадання, немає ніякої небезпеки, спіритизм, та це фан. І люди, втрачається ця межа між дійсним безпечним втручанням, користуванням послуг темних сил, гадання тощо, просто з фаном. Так працює пропаганда, і це головна мета дьявола, щоб стерти цей кордон. Щоб сказати всьому світу, що, друзі, всі ці речі – це нормально, це класно, це весело, нічого нема небезпечного, це норм. І так працює замисел дьявола. Антон Лавей, засновник церкви сатани, колись сказав, його зараз дуже часто цитують. Дивіться, ще в 90-х роках, по-моєму. «Я радий, що батьки-християни дозволяють своїм дітям поклонятися дияволу хоча б одну ніч на рік». З цього все починається. Трошки. Дайте нам це місце впливу, і ми зробимо свою роботу. Сатаністи вважають Хеллоуін своїм головним святом і навіть називають його днем народженням сатани. Це їх відношення.